Добрий вечір, добрий день. Це Корчик.
Саундтрес.
Да. І, короче, блядь, карбюлятор викидаємо нахуй. К-65. І ставим.
Пілот 7764 нахуй.
Да, на нас.
Сюди.
Ставим PWK. PWK 28. На ваших очах буде зараз знімання цієї їбали дурної, блядь. І заміна її на шлакоблок оцей.
Аби себе зараз не вбити цим ножом.
І не вломи, блядь.
Я постараюсь. Надо поменше зробити. А то як рагуль.
Чого так на ножницями можна?
Можна. Можна і пласкогубцями якимись перекусити. О, чікс. Сюди.
Чудово.
Осталось зняти цю табуретку. Жизнь її явно помотала.
Йо-моє, яке страхоття.
Там маслиця.
Це жахіття, дітки.
А, ну, оце ось. Ні, це ще не жахіття, оце от жахіття. Хоче їсти.
Рахіття, нахуй.
Отако взяти тако нахуй.
Не потріб.
Все, да. А тепер ставимо цю піську.
Це лютий інструмент, це ви там нічого не подумайте. Ну, коротше, все, блядь, буде пиздувати, напевно.
Хрюкструмент.
А в чому була справа? Коротше, блядь, це їбала, вона, коротше, біднить якогось хуя. І, коротше, не валя. Це карбюратор К-65. Ми його викидаємо к хуям собачим і поставимо PWK 28.
Буде валить.
І надіємося, що повалє.
Буде валити, як кіт на глину.
О, кстати, да. Головне, щоб контакту не було.
Я даже жопу не підтираю нахуй, коли посрать схожу, блядь. Потому що, блядь, може бути контакт, блядь. А вдруг бумажка прорветься, да пальцем в жопу, що тоді робить?
Коротше, робимо цей непотріб. Та буде валити, надіюсь. Ні, ну все, зараз буде чиназис.
Залезла.
Якщо він ще буде робити.
Блять.
Не будемо каркати. Уже наробили біди. Скоро будемо ставити. Оце, коротше, блядь, минулий власник, козьол. Запихнув оцей, блядь, комутатор аж сюди. І воно, блядь, не влазить. То ми його перенесемо сюди. Там якраз місце як будто під нього, а цей дурачок, блядь, туди поставив. Я їбу нахуй.
Отак.
Работа кипить. Які діла, блядь. Це, сука, не комутатор винен. Треба крило їбуче відкрутити, поставити шайбу. І воно, по ідеї, влізе. А так вообще ні в яку, нахуй. Хуйло їбуче. Зато повалі. Ну що, дядьки, стоїть вже карбюратор. Коротше, скоро буде їбашити. Ну, побачимо, чи буде їбашити.
Надіюсь. Чи надо?
Да, надіється дитина. Ну, ми будемо вірити, що буде. За честь свого викатив драпака, блядь. Бо пиздує прибирання в гаражі. А то що тут насрано дуже багато. Поставили карбулятора.
Все, зараз буде, певно, їбашити, бо він вже заводився, нахуй, ну ми щось не засняли, блядь. Надіюсь, мій телефон не с'їбеться, а ну-ка, він там вже не с'їбався, блядь.
Надеюсь. Та вроде не.
Вроді не с'їбався. І все, короче, можна їхати.
Ложку проїбав!
Кого, блядь?
Ложку КПП.
Блядь. А де?
Їбу.
В смысле?